Доброго дня всім. Знову представляю ліхтарик, який працює на сольоній воді. Для його роботи більше нічого не потрібно. Знову його зробив. Маю показати вам, що знаходиться всередині перед тим, як його запустити. <clears throat> Значить, це звичайний тубус з-під ключів. Коштує він 50 гривнів. Значить, всередині нього магнієвий анод, графітовий войлок. Цього разу я графітовий войлок взяв тонше. Минулого разу він був 8 мм, цього разу він 2 мм. Проволоку мідну довільно намотав. Повторюю, щоб мідна проволока тут без ізоляції. Значить, отак він влаштований. Значить, це магнієвий анод. Дуже зручно комплектується, можна міняти на інший, якщо цей повністю з'їсть його реакція. Значить, ліхтарик також розбирається із таких от частин. Значить, це центральна різьба. Тут повишайка стоїть, звичайні три світлодіоди. Сам корпус я взяв з ліхтарика, отражатель. Значить, ну, на мою думку, може, комусь і не сподобається така конструкція, але вона дієва. Такі ліхтарики на AliExpress майже неможливо замовити, а якщо і замовити, то вони будуть коштувати в районі 3000 гривнів. На AliExpress їх немає, там є дещо менші ліхтарики. На Alibaba є такі ліхтарики, ну, вони коштують ще дорожче. Тому в мене виникла ідея зробити самому. Тут матеріалів, ну, максимум гривень на 250. І цей ліхтарик, якщо хтось дивився попереднє відео, цей ліхтарик міг світити 30 35-36 днів безперервно. Тобто я його не відключав. Як включив, тільки кожні 2-3 дні опускав ось в таку от воду із сіллю. Тому хочу вам продемонструвати, як він працює. Значить, нажимаю, зараз він не працює, тому що він сухий. Значить, на півлітрову баночку води, значить, я додав десь 4 чайних ложки солі. Значить, 4 чайних ложки солі. Я вже додав. Демонструвати знову не буду, тому будемо пробувати опускати цей даний ліхтарик у воду. Ну, потрібно деякий час, щоб пройшла реакція, щоб світлодіоди запрацювали. Ну, десь хвилин 15-20. Тому я вам трішки пізніше покажу, як це працює і наскільки збільшилася потужність даного ліхтарика. Зробимо заміри мультиметром. Це все я вам покажу. Який струм, яка напруга. Ну, потрібно почекати 15-20 хвилин.